Мир вам, дорога церква, мир вам, глядачі. Сьогодні буде йти слово. Ну, взагалі до католиків православних ми постійно звертаємося. От я досить часто, ну як досить часто, іноді я говорила про те, що раніше я займалась духовними практиками. І насправді до цих людей слова небагато є. І небагато можна його побачити. Хотілося б більше розповісти, як я прийшла в церкву, як я зрозуміла різницю між тим і тим, і чому я не продовжувала ці духовні практики. Я в церкві вже два роки. За два роки духовно, звичайно, я зросла. Йогою я займалася сім років. Це достатньо багато, насправді. Як мені прийшло слово? Дуже часто я думала над тим, коли мені говорити саме про ті духовні практики і чим я займалася. І от прийшло мені в неділю слово, і Надія говорила про отару, про овець, є мої і не мої. І я зрозуміла, що я була, я знала голос, але я була ще не там. І от хотілося б розповісти, як я почала займатися духовними практиками. Взагалі, кожна людина, вона завжди цікавиться чимось таким, що мало хто знає, і що можна використати, і що може принести більше свободи, як думає людина, більше слави, більше мудрості і статусу в житті. В інтернеті познайомилася з одною людиною, ми вирішили поспілкуватися, попити кави, і коли ми спілкувалися, ця людина сказала мені: от бачиш, проходить чоловік, а ти знаєш, що він не любить масажі? Ну, він не любить, щоб до нього торкалися. А я не могла зрозуміти, звідки він це, звідки він це знає. А це все психосоматика. Він розповів, що він займається йогою, і вони там дивляться по будові тіла людини, як людина себе поводить, тому що там тіло поділяється на частини, які відповідають за поведінку. Кожна частина відповідає за певну поведінку. Мені стало цікаво, і я пішла на заняття зразу ж, як перші, які були. І мене це затягнуло. Хотілося більше знати, ну, я взнавала насправді дуже багато. Але е, чому б кинула я цю релігію, буду називати релігією, тому що всюди, де є духовні практики, а це не залежить від того, чи це православні, чи це католики, чи це індуїсти і буддизм. Це все духовні практики, тому що в цьому участь приймають духи. Причому ніде ніхто це не приховує насправді. Якщо ви це не знали, то відкрийте і побачите. Дві, дві причини. Перша причина, я все-таки не до кінця отримувала відповіді на свої питання. Знаєте, багатьох людей питання, яке моє покликання в житті, для чого я в цьому житті? І я на одному семінарі запитала з інструктора. Вона мені відповіла, ну, ти розумієш, відповідь на це питання можна і не отримати за декілька життів. Якщо хтось не знає, в йозі є поняття реінкарнації, тобто людина проживає багато життів.
І вона каже, і от можна це пізнавати, там багато життів. Я думаю, що за відповідь? Мене не влаштовує ця відповідь. Ну, якби, це, ну, це навіть не цікаво, вся мотивація пропадає. І другий момент, це коли я здавала на інструктора, коли я здавала по танцях, а це все взаємопов'язано було, підготовила промову перед тим, і я під час промови сказала, чому я хотіла стати інструктором, бо, бо я полюбила людей. І мій інструктор з йоги почала відверто сміятися і, ну, стібати мене, як це в молодь говорить. Мені стало так неприємно цей момент, але насправді вона була права. Зараз то я отримала цю відповідь. Як я можу любити людей без Христа? Я можу любити людей, адамівський дух – це є людський дух. Дух гріховний. Я могла любити тоді людей, які мені зручні були. І то по, за щось. А без Христа ти не можеш любити людей такою любов'ю, щоб не за щось, а просто любити, тому що, тому що це Боже творіння, тому що Отець їх любить і ти, як твій Отець. От. І е, був один момент, більшість людей на йогу йде, щоб вирішити ще якісь свої питання, і вони проходять такі практики, як медитації. І під час медитації вони концентруються на своїх емоціях, на зажимах десь в тілі і виводять цю емоцію наверх. Е, насправді, ти ніби пропрацьовуєш цю емоцію, проходить такий час, а вона вертається постійно. З одної сторони, ти отримав результат. Треба розуміти, що духовні практики, які не належать, ну, які є не від Бога, це є духовні практики не від світла, це від темряви. І відповідно, коли ти працюєш з темрявою і в тобі є темрява, як темрява темряву може виганяти? Вони можуть домовитися, але, але не вигнати, домовитися. Але найгірший варіант не в тому. Найгірший варіант в тому, що в них є ієрархії. Відповідно, коли людина духовно зростає, вона, в ній теж дух по ієрархії теж зростає. І слабший дух відходить, і сильніший дух входить. Чим більше ти практикуєш, тим більше ти залежний від цього стаєш. Тому я і отримала, до речі, питання, бо я і займалася тейквондо, це теж якби східні практики. Ну, ми там так не практикували серйозно, як в йозі, так? Але це теж східні практики, і там теж є своя психосоматика відповідна. І, і на кожну, де би я не була, всюди от чомусь мене хотіли інструктором зробити. На, тоді я не могла отримати питання, на, на, на відповідь на це питання. Зараз я розумію. Оскільки Бог бачив моє серце, Він знав вже для мене шлях розвитку в духовному світлі. А темрява боролася за мене в своєму духовному світлі. Відповідно, вона максимально хотіла мене затягнути.
І чим більше я би там по ієрархії зростала, тим більше би я залежна була від того. Тому що, ну, це реально, це як ти простий працівник, і коли ти начальник, і коли ти мусиш відмовитися від більшого, або коли ти відмовишся від меншого. Це насправді не так просто. Коли людина наркозалежна, і вона тільки почала, і коли в неї досвід дуже серйозний, це теж, можна сказати, схожість така є. Враховуючи ті всі моменти, в мене почався оцей цикл. Я, мене заштопорило. Я не буду про всі моменти говорити, там, які були, але в нас були курс перший, другий, третій, четвертий і так далі. І, і навчання було для кожного курсу. І на четвертому мене постійно вертали назад, назад. І я так три роки назад верталася і зрозуміла, що це щось не те. Я знайшла в собі сили лишити, перезагрузитись, скажімо так, як це в світі. Потім я перейшла на психологію, ну про це будемо іншим разом говорити. Слава Богу, <laughs> я почула свою сестричку, яка мені розказала про Христа, відкрила істину і правду, і хочу вам її донести. І особливо сьогодні звертаюся до тих, хто займається саме буддизмом і індуїзмом, духовними практиками, щоб вони розуміли, що вони, з чим вони участь, в чому вони участь беруть. Насправді католики і православні, вони думають, що в них нічого спільного немає, ні з індуїзмом, ні з православ'ям. Ну, в них один батько, так якби. І я зараз доведу, що, що вони, по суті, займаються одним і тим самим. Значить, перше, це і там, і там за все платиш гроші. Бо е, Христос сказав, даром дава, дано, даром віддавайте. А тут за хрещення немовлят, за поховання, за, значить, просто прийшов в неділю на проповідь. Повно причин. Так само і там. Там просто щомісяця ти ходиш за заняття, платиш ти за семінари, платиш, причому семінарів отако, по кожній чакрі, розумієте, їх сім. А їх сім. Скільки інструкторів? Насправді люди недооцінюють масштаби е, тих практик. Нас е, у Львові дуже багато вже таких є шкіл, дуже багато. Люди не звертають на це увагу, але це дуже серйозна проблема і вона набирає серйозних оборотів. Наступне. Ні там, ні там ніхто не отримає чіткої відповіді. Немає чіткої відповіді. В церкві на все воля Божа. Чому мене ти на рак хворіє? Ну, так, такий твій хрест. Так само і тут інструктор, вона любов, до любові Христа дати мені не може, і вона навіть не знає, вона, вона мені не може передати її, в неї нема на це відповіді. Як? І немає відповіді на те, яке моє покликання в житті. В Біблії ж то написано, все дуже просто насправді. Головне захотіти це зрозуміти. Наступне – таїнство. Православних католиків все таїнство. І так само в йозі, коли я прийшла туди практикуватись, коли ми вже на вищі курси приходили, нам, нас просили давати обіцянку, що ми не будемо розповідати, що там відбувається і про що ми говоримо. Це таїнство, таїнство. У нас такого немає, ми відкриті, і ви все бачите. Молитви на вервицях. Перебираєш «Отче наш, Богородиця, Отче наш, Богородиця». Так само мантри. Та сама штука. Причому в транс впадаєш, що там, там одинаково і одним богам молитися, повірте.
Далі, пози в молитвах. Ну, якби там на, на коліна падають в католиків православних і вимолюють, тут в позу лотоса сідають. Бо це конкретно є, тому що медитація не відбувається, це має бути от так само молитва. І там, і там вона не відбувається. Просто коли ти стоїш, ти не можеш з Богом спілкуватися, коли ти стоїш, коли ти ходиш, коли ти готуєш навіть. У них так виходить. Ми між собою ж можемо так спілкуватися, в нас воля. І з Богом ми так спілкуємось. А от в них виходить тільки так. І все, і більше ніяк. Внушання. В церкві, коли я дуже часто навіть від своїх подруг чула, от я приходжу в церкву, я сідаю, і я отримую спокій і мир. Це та сама медитація. Повірте, ви внушили, ви повірили в брехню, яку самі собі нав'язали. Так само під час мантри. <laughs> Так цікаво, я від тої йоги відходила, <laughs> відходила так довго, поселилася в своїй новій квартирі, дякую Богу за неї. І зранку в сьомій встаю і чую медитацію йога. Кожного ранку на, на весь гул іде оця медитація. Я думаю, Боже, закрий вже йому рота, щоб він не дратував просто так. І саме цікаве, що потім, коли я е, була на вулиці, виявилось, що це ще й мій знайомий, <laughs> яким я колись разом займалась в одній групі. Но він боїться зі мною спілкуватися. Зрозуміло, з яких причин. Темрява світла завжди боїться. Е, значить, святі. Святі в церквах ми знаємо, які є. Так само в йозі є егрегори. Вони, вони для них теж як святі. Значить, як в йозі це відбувається? В них ось ці егрегори, які є над, і вони знаходяться в кожному приміщенні. Це суд, це е, їхнє навіть приміщення, де вони медитують, це, наприклад, ресторан, чи це може бути лікарня. І от коли людині потрібна якась допомога, вона звертається до цього егрегора. Вона коли, як навчали, ви заходите в це приміщення і ви звертаєтеся, е, вибач, що я тебе потурбував, я тебе прошу допомогти мені в такому і такому питанні. Це те саме, це одинаковісіньке. Перші і останні. І в тих, і в тих. В цих там е, останні це ці на колінах падаючі, і перші там папи, е, там всесвятіші і так далі. Які вони всесвятіші. Точно так само і в, в йозі, і в буддизмі. Егрегори йдуть так само. В них теж є ієрархії. Це я буду говорити якось окремо, там такий повний пул. Одностатеві стосунки.
Ми знаємо, що папа дав дозвіл, і ми знаємо, звідки вони пішли, ще й е, Павло про це писав, і в Римі це взагалі норм було. В йозі поняття взагалі такого немає, що там жінка з чоловіком тільки має бути. Для них це нормально. Нормально. Я бачила, як люди мінялися, які були нормальні і ставали ненормальні, вибачте. І е, бісексуальними, будемо прямо говорити. І це достатньо поширена річ е, взагалі в Україні і в Європі. Такий момент дуже цікавий спільного. От е, я собі згадала, ви знаєте, коли я займалася йогою, я так достатньо довго практикувала, я настільки відкрито це показувала, ні одна людина рот не відкрила. Всіх влаштовувало. Тобто католики, православні, протестанти, вони нормально на це реагували, вони ні слова погано про мене не сказали, вони е, з повагою до мене ставилися. Але ж би мали, по суті, бо вони насправді, їхні священники ж говорять, що йога – це не від Бога. Але чому? А тому, що одного духа ви, коли ви не противилися, ви не противилися того. Ви одне ціле з ними, і воно вас не дратувало. Но як тільки в мені світло з'явилося, зразу пішла піна. Моментально. Чому? Бо темнота на світло завжди реагує, пече. І саме-саме цікаве, от, чим себе заспокоюють православні і католики? Чистилищем. У мене є шанс, у мене є шанс, я в чистилищі очищусь і попаду в рай. Но найбільша уловка для е, йогів, ну, буддистів і, і так далі, це реінкарнація. Це взагалі. Реінкарнація, ви знаєте, я вірила в це. Я вірила, що я, відбувається реінкарнація. Коли ти в тому перебуваєш, перебуваєш, твій розум перевертається, і ти починаєш вірити. І люди реально вірять в то, що вони перенародяться і далі там якісь свої мрії, які не встигли здійснитися, вони, вони всі здійсняться, я встигну в майбутньому в житті. Це така брехня, вибачте, ну це облом конкретний буде, коли вас не стане. Це, це жесть. І претензію ви вже нікому не висловите. Ну, по суті, це з того, що я, що я побачила спільного. Я думаю, як покопати, то можна ще дуже багато. Але думаю, думаю, що тих дванадцять пунктів достатньо, що я назвала, щоб зрозуміти, що ви одинакові. Так, одним духом мазані. Е, і саме цікаво, от, ну, кожна релігія, вона, в них спільність є, що вони все допомагає на деякий час. На деякий час. От одні й ті ж самі ритуали. Покропили водичкою, ніби мало б допомогти, через якийсь час треба знову покропити водичкою, і це по колу. Так само і в йогів. Медитуємо, медитуємо, попустило, потім, значить, знову медитуємо, наступне пустило. І ще один момент. Ти ніби зростаєш, Але я ніби е, пізнала щось одне, підросла, а тут ще серйозніша проблема вилазить. Там, до речі, так, ти якби чим вище зростаєш, тим більше проблем вилазить. І ти така незрозуміла. Чому? Ти навпаки мала би звільнятися. Наприклад, коли я пізнала Христа, я е, звільняюсь, я оновлюю розум, і свобода приходить, а там її нема, виходить. Чому та тривожність постійно з'являється? Ну, чому? Тому що дух міняється, дух міняється, але він один, ну, від одного батька постійно, по колу. І основне, що я хочу донести. Кожен шукає звільнення, кожен шукає свободу, та чи отримає він її, роблячи свій вибір? Таким вибором ви попадаєте в пастку і, можливо, навіки, без повернення. Від вашого вибору дуже багато залежить. Прийнявши слово брехні, і ти заручник навіки. В тій брехні і, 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 ти, і ти в тюрмі. Навіки. Це дуже важливо, навіки. Прийнявши слово істини, правди, ти звільнений назавжди, навіки, так само. Так що ви хочете прийняти? Брехню чи правду? Я вибрала правду. І буде слово по тому. Івана, сьогодні Івана десять повністю. Івана десять, від першого по п'ятий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. Ті інструктори, які називають себе наставниками, це є злодії, які розводять вас конкретно. І ви будете за це відповідати, бо тому що вам приймати рішення, куди ви хочете попасти і з ким ви хочете йти. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по імені і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде наперед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужими не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Не чула я голосу серця, який до серця мені був. Втекла. Івана десять, шістнадцять. Також має інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен їх припровадити. У мій, і мій голос чують вони, і буде отара одна й один пастух. Пастир. Це про мене, тому що я почула той голос, який по серцю мені був, свого Творця і Отця. Івана десять, з двадцять шостого по двадцять дев'ятий. Та не вірите ви, не з моїх, бо овець ви. Хто не повірив сьогоднішньому слову. Мого голосу слухають вівці мої, Христа вівці. І знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не згинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не, не, не може Отцеві з руки. Ніхто не може вихопити мене Отцеві з руки. І амінь. <laughs>